Доброго дня, шановні брати, сестри, гості громади, діти. Сьогодні ми поговоримо вам, з вами про таку тему, як гіпноз. Чи він корисний, корисний, чи навпаки шкідливий. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник. Повторення закону, вісімнадцята глава, десятий вірш. Глядачі з великим інтересом у напрузі дивляться на сцену. Це відомий телепат Вольф Месінг, він проводить сеанс гіпнозу. Невелика група людей, які знаходяться в стані трансу. Вони починають виконувати будь-які накази цього Месінга. Здається, що ті люди нічого не бачать, нічого не чують, окрім свого володаря. Їх мозок і розум, і воля перебувають в руках однієї людини. Сьогодні, як і раніше, гіпноз вважаються, вважають розвагою, але його силу використовують також і для лікування деяких захворювань. Ті, хто мають здатність ввести людину в стан гіпнотичного стану, рекламують цей засіб як нешкідливий і корисний. Але чи настільки це безпечно довірити свій розум, себе у руки гіпнотизера? Хоч люди, які називають себе гіпнотизерами і екстрасенсами, вони претендують на роль цілителів, насправді вони не мають жодних надприродних здібностей. Якщо ми звернемо увагу на те, що говорить Біблія, то Адам і Єва, вони були створені досконалими. Проте Бог не наділив жодну людину здатністю вводити когось у стан трансу або керувати чиєюсь волею. Навіть він не робить цього, бо він поважає наш вибір і зважає на наше судження. Однак у Біблії сказано про противника Бога сатану, який діє забороненими методами. Він за допомогою е, вибачаюсь, монотонної музики, яка використовується навіть у медитаціях, мерехтива свічка, рух маятника, він заставляє нашу мозку, мозку вироблятися тета-хвиля, і за рахунок цього людина впадає в стан трансу. Її свідомість вимикається, і вона стає подібною до маріонетки.
Давайте подивимось, які є наслідки цього стану. Вони можуть бути дуже плачевними. Вплив гіпнотичного сну не є нешкідливим. Після гіпнозу або глибокої медитації людина може втратити здатність до самоконтролю і її вольові якості знижуються. Відомі випадки, коли після відвідання екстрасенсів у людей спостерігались порушення психіки, деякі починали чути голоси і з'являлись якісь безпричинні страхи і фобії. Описані випадки психологічної залежності від гіпнотизера, коли людина потребувала його постійного впливу. І іноді після такого впливу з'являлися навіть захворювання, пов'язані з імунною системою. Люди, які мали злоякісні пухлини і свідчили про те, що вони зменшувалися або зникали після такого впливу, говорили про те, що з часом з'являлися нові пухлини, які мали більш агресивний зріст і е, дуже швидкий і тяжкий перебіг, і, е, на жаль, мали летальні наслідки від цього. Щодо самих сеансів, да, то людина поводиться там часто неприродньо, повністю втрачають, втрачаючи людську подобу. Вони можуть у стані цього трансу і хрюкати, і верещати, і е, незрозумілі звуки якісь, е, дії якісь робити, такі, які б вони у своєму розсудку ніколи б не зробили. Е, можна сказати, що це все знущання диявола над людиною. Е, він використовує гіпнотизера, е, може збуджувати різні центри мозку, викликаючи, вимикаючи найголовніше – це волю і розум. Багато людей обмануть, обманують, обманюються, обмануті, обманюються і можуть бути обманені, обманені <laughs> надією на зцілення. Вони в розпачі шукають вихід, звертаючись до екстрасенсів, до цілителів. Однак тільки той, хто створив нас, знає, як нам допомогти. Біблія попереджає нас, щоб ми не спілкувалися з віщунами, ясновидцями, ворожками, бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке. Стережіться, стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою, за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Колосянам друга глава, восьмий вірш. Якщо ми добровільно віддаємо себе під вплив гіпнозу, то втрачаємо Божий захист. Нехай Господь збереже нас від впливу злих сил, які маскуються під виглядом цілителів, екстрасенсів, гіпнотизерів. Та й самі люди, які називають себе так, вони обманують, обмануті і потребують справжнього цілителя Ісуса Христа. Тільки Христос знає, як доторкнутися до нашого тіла і розуму. Він не вводитиме нас у стан трансу, а зміцнить волю і подарує чистоту та свіжість думок нашого розуму. Тому прийдімо до Нього. Дякую всім за увагу, Божих благословінь.